Польща, а також Україна вносять зміни до законодавства, і тепер вироки, винесені в Польщі проти громадян України, будуть визнані і виконані на території України. Ми зараз більш детально про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підтримуйте його своїми коментарями. Також вдячний за вашу постійну підтримку, за підписки. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Як повідомляє щоденник Жечпосполіта, Польща та Україна вносять зміни до договору про правову допомогу та правові відносини в цивільних і кримінальних справах, який діє з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І рішення, винесені в інші країни проти її, проти її громадян, будуть визнані та виконані в країні походження цієї людини. Мова йде про е, наступні покарання. Це призначені штрафи, заборону керування автомобілем, а також е, умовно, умовне звільнення е, з-під варти. Тобто, е, також Речпосполіта повідомляє, що дані зміни були зумовлені великою кількістю засуджених українців в Польщі за останні роки, які повернулись в Україну до відбуття покарання, призначеного судом в Польщі. І е, також говориться про те, що на сьогоднішній день в Україні, в Польщі проживає понад два з половиною мільйони українців, і вони становлять найбільшу групу серед засуджених іноземців е, в Польщі. Е, також е, зазначається, що передачі справ підлягатимуть лише стягнення та покарання, призначені судом. Е, простими словами, що буде відбуватись? Якщо якби тут було скоєно якесь кримінальне правопорушення, за яке передбачається там відбування покарання у в'язниці, то такі люди, таких людей не будуть відправляти в Україну, щоб вони там сиділи у в'язницях, їх вони будуть сидіти тут в Польщі. Це стосується тих українців, які, наприклад, набокопорили тут щось, або там не сплатили якісь штрафи, або були якісь інші там розборки, і вони також їм був присуджений штраф, вони від нього втекли і просто перебувають в Україні. Це по-перше. То такі люди їм в Україні, якщо, скажімо так, щось подібне було, то скоріш за все, що найближчим часом після впровадження цих нововведень ці штрафи їм потрібно буде в Україні сплатити, бо їм, за їх даними, там прийдуть відповідні листи. І невиконання, несплата цих штрафів буде тягнути за собою якісь вже там подальші покарання. Це по-перше. Тобто, якщо ви знаходитесь в Україні і у вас були якісь такі проблеми, то краще зараз про це попіклуватися і ці штрафи сплатити вже зараз, бо, і, бо пізніше це може бути просто дорожче. По-друге, Що стосується позбавлення е, права на водіння е, транспортними засобами, то в такому випадку, якщо, наприклад, е, українець сідав п'яний за кермо в Польщі, в нього забрали там права, він після цього поїхав в Україну і вже там не хоче заїжджати в Польщу, е, він іде в МРЕО, говорить, що я свої права загубив, така от ситуація, видайте мені нові. Е, йому видають нові, нові там, нове водійське посвідчення, типу як по втраті, і він може собі їздити. Тепер також це буде заборонено, бо в цьому випадку е, польська сторона буде надавати Україні всю інформацію про заборону, і е, такому українцю в Україні також буде заборонено керувати транспортними засобами. Е, що буде чекати на тих, хто е, вже так зробив, скажімо так, хто вже отримав заборону в Польщі, поїхав в Україну, там отримав е, водійське посвідчення і зараз собі їздить. Як будуть, що буде з цими людьми, не зрозуміло. Але, скоріш за все, їх повторно просто позбавлять ще раз в Україні якби цих, цього водійського посвідчення. Що стосується умовного звільнення з-під варти, то наразі не зрозуміло, але, скоріш за все, просто в українських базах в людини також вже буде судимість, і вона буде числитися як людина з судимістю. От, чого до сьогоднішнього дня, в принципі, не було. На сьогоднішній день даний проект має потрапити на голосування до парламенту і потім його має підписати президент. Але, скоріш за все, що щось подібне буде прийнято, бо поляки порахували, що величезна кількість українців здійснює на території Польщі якісь дрібні, скажімо так, правопорушення, і замість того, щоб потім платити штрафи, просто їде в Україну, бо так дешевше, скоріш за все, от, і вони хочуть якби владнати це непорозуміння для того, щоб ті, хто, скажімо так, в бор-, в боргу перед Польщею, щоб він ці штрафи, штрафи сплатив навіть у тому випадку, якщо знаходиться зараз в Україні і в Польщу їхати більше не збирається. Якось так виглядає сьогодні ця зміна, тому можете, якщо у вас є якісь знайомі, хто мав якісь подібні проблеми, просто покажіть їм це відео, нехай вони приймають якісь рішення зараз, бо зараз це набагато простіше все вирішити, ніж потім, коли цей закон вже приймуть. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.